Доброго ранку, діти! 21 лютого кожного року всі українці відзначають Міжнародний день рідної мови. Ми з вами українці, і мова наша українська. Сьогодні для нас з вами свято. Свято української мови, однієї із найспівучіших мов на землі. Мова, якою говорили великі поети і письменники нашої країни України. Мова, якою вчитеся говорити і ви. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрої учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом. Любі малята, пропоную вам разом зі мною вивчити сьогодні вірш за допомогою мнемотаблиці «Ой, яка чудова українська мова». А написала цей вірш Марійка Підгірянка. Діти, сьогодні нам Марічка принесла чарівну картинку. З її допомогою ми зможемо швидко запам'ятати вірш. Послухайте, який він гарний. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами й тата, мова мами й тата, діда та бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Діти, ви помітили, усі слова на картинці позначені малюнками. Про що розповідає нам цей вірш? Так, про українську мову, яка вона світла, багата, мова мами й тата. Давайте з вами повторимо вірш разом. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда та бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. А тепер я буду казати початок речення, а ви кажіть закінчення. Ой, яка світла і українська мова. Мова мами й тата. Знаю її добре.
Молодці, у вас дуже добре виходить. Давайте повторимо ще раз. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. А тепер, малята, спробуйте розповісти вірш без підказки, тільки за допомогою картинок. Молодці, діти, любі українці, у вас дуже гарна пам'ять. А зараз до побачення.